Говорити ніхто не буде.
Ну і останнє питання, якщо можна таке, як відомо, партія регіонів в Закарпатті та Ужгороді за результатами виборів все ж таки не на першому місці. І як на вашу думку, чи приведе це до зміни губернатора Закарпаття?
Ну, цей губернатор не наш, він нелогічно, не наш. Це адміністративно поставлена фігура тої політичної сили, яка взяла в Україні центральну владу. Більш правдивим, закономірним є обличчя ради, склад ради, куди люди потрапляють через бюлетень. Інше питання, які там механізми потрапляння, хто собі що, хто випросив, хто купив, хто, пере, хто, хто перехитрував кого іншого, так, хто напоїв, так, хто обдурив, кому повірили. Це дуже складна, складний синтезований орган, але він реально він відображає ситуацію, на яку, яку, на яку заслуговує народ на цій території. Ми знаємо це правильно. Тому треба дивитися <clears throat> туди. По всій Україні ми вже знаємо це з інших засобів масової інформації, голосували проти влади. Якщо при владі були помаранчі, то голосували за регіони. Якщо регіони, то молотили помаранчевих. І от ці цифри, вони, вони, вони стали якусь закономірність, ми їх бачимо. Щось подібне було і в Ужгороді. Якщо Ратушняк дуже швидко зблизився із регіональним, ще з травня місяця вони обходили вже не розлий вода із Дидою. Феєр, це ну, Ратушняка, якби ад'ютант, помічник, права рука чи, чи як, чи консультант його пішов у заступники, чим зробився зв'язок місточок між областю і містом, то місто подивилося, що це за, що це за вірьовочка в'ється з Ужгорода туди, і влупили так по них, що, що вони практично на сьогоднішній день в Ужгороді порозуміли, що це не їхнє місто, що це не Лисичанськ, що це не тут, тут інтелігенція думаюча, яка може розставити, роз'яснити, тут школ, шкіл багато, тут освіта, тут сконцентровані обласні, поінформовані, дуже багато людей працює в установах обласного рівня, їздить багато до Києва, всі все знають, тут дурнів нема, і, і прокатати їх можна лише, якщо, якщо обманути бабок або молодих дітей, або купити студентів, або напоїти алкашів. Ну, щось таке треба зробити, де можна розраховувати. Тому Ужгород не, не сприймає і не буде сприймати цю регіональну вертикаль, і вона має відійти. Можливо, можливо, якщо, ну, але хто це зробить, можливо, якби Ужгороду зараз принесли з Києва, ну, скажімо, мільярд, мільярд, два мільярди, три мільярди, і сказали, ви обласний центр, починається Євро дві тисячі дванадцять, ви на кордоні, ви ворота, ви обличчя України. Ми, в зв'язку з тим, що Янукович верхній наш, Левіда наш, у міській раді наших теж багато, давайте вставайте під цю вертикаль і разом ми зробимо е, це. Це вам, це, такої пропозиції ви не одержали ні від Ющенка, ні від Янук-, ні від цієї прем'єр-міністра попередньої, ні від е, Януковича в попередньому приході прем'єр-міністром. Тепер ми вам це даємо. Тоді, звичайно, це фантастична ситуація, але хотіло б, щоб так було. Тоді ми беремо фінансування і від чорта, але щоб вийти, щоб, щоб, знаєте, не тікати жити за європейським життям, а щоб його організувати тут на місці. Але хто ж нам дасть? Бо гумор розкатати набагато легше, ніж, ніж заробити гроші. Хоча це теж ідея із одного з проєктів, де, де через Мінрегіонбуд треба дивитися, щоб хоч якось підлатати обличчя міст, які, які, я вже раз, не раз про це вже говорив, які на виду, які на трасі, які, які не в боці, які, які на кордонах, які є вікнами, воротами, дверми і так далі нашої держави. Ну, тоді би щось би перевернулося. А так ні. Ідеями ми заточені на зміни. Нам сьогодні е, ця тема в області, нам подавай нове. Нове щось е, таке, е, спеціалістів нам потрібно бачити там більше. Там же ж там яма, там нема, нема фахівців, там є амбіції, є буря й натиск, штурм und дранг, а, а з ким говорити нема. Кажу сьогодні, я, я просто радий, то, що в Ужгородській, що серед шістдесят депутатів побачив обличчя, що знаю, що там, принаймні, розібратися є кому, по, по будь-якому питанню. Інше питання, чи воно пройде. У думаючих людей, які можуть сказати, проаналізувати, озвучити, розібратися багато, але чи підніметься стільки рук, щоб їхній розум був ефективним, то вже, то вже, але я радий того, що там не скучно, там, там є з ким заговорити. Я, цікаво ходити по залу. В очах читаєш, та, перераховувати не можна було. Та прийдіть в зал, я пальцем буду показувати, з ким говорити. От сьогодні поговорив трохи з Куліним Золтаном, <coughs> це угорське обласне телебачення. Та цей чоловік, як, якби я не знав, хто він, то, то він не є патріот Великої Угорщини, він є чоловіком, який в Ужгороді, йому серце болить, що це не, Це не так, як вже давно би мало бути. Ну, а ми з ним будемо, очевидно, в одній комісії по е, міжнародній співпраці, скорше всього. Будемо співпрацювати, нормально будемо співпрацювати. Лише нам треба ще трохи е, довіри, та й ми співпрацю перенесемо і в Україну. Запросимо. Ну, що ще таке добре сказати? Головне, головне, знаєте, передвідчуття із цієї ради, яка почалася, звичайно, будуть іще уточнення, але так, одне гасло Погорєлова, яке, з яким він сьогодні має почати жити і звикнутися: Боже, поможи мені вийти з цієї біди, бо я ще не в таку біду залізу. Це реальна ситуація для Ужгорода. Проблема витягає проблему. Піднімаєш, відкриваєш кришку і бачиш, що в тому управлінні або в тому відділі усередині там е, біда. Бюджет із чотирнадцяти мільйонів п'ять років тому, е, бюджет міста спочатку зійшов до одинадцяти, тепер е, прогнозована можливість одержати наступний бюджет рік сім мільйонів. Фактично без скорочення. Сьогодні нам запропонували структуру міста, відділи, ну, назви полишалися такі, як були, але чисельність людей падає. Я пам'ятаю, уже у двохтисячному році було триста сорок шість працівників. Зараз їх там на сто менше, двісті, ще двісті три, ну, там є написано. І, і то ще, і то ще не кінець. Виходячи з того, що які там зарплати внизу, там тисяча двісті гривень, і на них потім там накручуєте, там начальник управління має дві з половиною тисячі гривень. Такий Олег Бертазін, якого знають всі в Ужгороді, і малі, і великі, знають його всі, всі спортсмени і всі, всі священники, який тягне на собі і спорт, і культуру, і це, це дві з половиною тисячі гривень, це практично герой, який, би, який поки що встигає, тому що у нього не поламалася машина, на якій він їздить, його власна. І, і поки в нього не поламалася головна машина, це серде, сердечко, яке йому служить, бо він дійсно він живий, ну, живий приклад того, що такі город не здадуть. Але, знаєте, обідно, коли, жаль, коли генерали здають армію, а солдат сидить в окопі і хоче ще воювати, але вже не знає за кого, за що воювати треба. І от таких людей в міськвиконкомі є немало. Їх тепер зараз важливо виловити і, і затримати, Бо, по-перше, вони вже дуже багато вклали, щоб йти звідти свого, да, туди. І друге, їх відпускати не можна, бо по напрямках діяльності вони скажуть, де, де реально, де біда, де який діагноз, і, і без них не, не можна накреслити план виходу із прориву. Прориву не можна реалізувати. Тому о, сьогодні треба бути і психологом там, і кінчилася війна, почалася робота у Раді. І е, Погорєлов є такий вже стриманий віком чоловік, який вміє розбирати, це ж друге пришестя його у той колектив, в тому колективі лишилося багато людей, які працювали з ним, дуже багато людей. То не означає, що вони знову зараз залишаться, він по-другому може подивитися, оцінити їх вже по-справжньому. Але думаю, що багатьох людей він залишить, бо нема коли гратися у, у согласування, узгодження кон'юнктурних цих штатних бажань, пропозицій. Нема коли. Тут дуже коротка віддаль, дуже, дуже глибока криза, великі, великі тяжкі наслідки фінансові, підмочене реноме, реноме. Ну, так сказати, як колись, то останнє речення вже, колись Петофі написав, що Ужгород йому нагадує п'яницю, який звалився в калюжу і пробує з неї вилізти, але ніяк не може зіп'ятися, бо дуже слабий і дуже п'яний. Шандор Петофі, це таке речення про Ужгород. А мені здається, що Ужгород це, <clears throat> це чоловік, який повернувся додому з якогось довгого відрядження, хворий, обдертий, без грошей, кашляючий, якому треба лікуватися, якому треба пройти якусь реабілітацію, але нема часу, тому що треба працювати, бо інакше все, позбудеться всього. І решти здоров'я, решти квартир, що там у нього ще. Тому ситуація дуже важка. Самі ми, ужгородці, з цього вийти будемо. Індивідуально кожен може, бо кожен може, кожен має свою заначку вдома, але якщо говорити про місто, то ми великий, великий, ми сидимо на дні. Хвала Богу, хоч знаємо, де дно. Тепер все, кожен крок, якщо відштовхнутися, це буде,
Тобто це буде вже крок наверх.
це вже буде крок наверх. Так.
Тобто нижче вже нікуди.
Да, такі роздуми, відчутні.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю. Всього вам найкращого і бажаємо вам успіхів і у, у ваших судах, і у роботі у міській раді.
Да, суди к чорту, а роботу в міській раді до успіху і до перемоги. Дякую.
Дякую.